Підготовка до чергового осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири включає в себе комплекс заходів та регламентних робіт, які необхідно здійснити як на об'єктах генерації тепла, так і в усіх будівлях, що взимку його споживатимуть. Одним з таких заходів є підготовка внутрішньобудинкових систем постачання теплової енергії та гарячої води, адже їх стан значною мірою впливає на якість послуг, які взимку отримують чернігівці. Щоб сконцентрувати зусилля управителів та власників будівель на найбільш критичних точках внутрішніх систем, теплопостачальним підприємством «Облтеплокомуненерго» було ініційовано проведення спільних обстежень всіх будівель, які розташовані в зоні обслуговування.
По завершенню опалювального періоду всім установам, бюджетним, юридичним та управителям будинків були розіслані листи щодо перевірки внутрішньобудинкової системи гарячого водопостачання та теплової енергії.
Складається така комісія з представника департаменту теплозбут «Облтеплокомуненерго», майстра дільниці з ремонту та експлуатації теплових мереж і представників ЖЕКу чи О С Б Б, якщо мова йде про житлові будинки. Коли обстеження відбувається у будівлях бюджетних організацій чи інших юридичних осіб, до складу комісії обов'язково включається відповідальна за теплове господарство установи чи організації особа або власник будівлі.
Наразі спільно з десятим ЖЕКом ми проводимо обстеження внутрібудинкових систем опалення, гарячого водопостачання, е, наявність теплової ізоляції, е, якісного ремонту е, засувок, вентилів для відпуску тепла на опалювальний період двадцять третій двадцять четвертий рік.
Також в ході обстеження будинкових мереж здійснюється перевірка приладів обліку теплової енергії і наявність порушень теплокористувальних установок. За результатами обстеження складається перелік заходів з усунення виявлених недоліків для кожної конкретної будівлі. Від початку травня вже проведено перевірку понад сімдесяти відсотків споруд бюджетних установ, майже двадцяти шести відсотків приміщень юридичних осіб та сімнадцяти з половиною відсотків житлових будинків. По кожному об'єкту відповідальним особам підприємств були направлені приписи, які стануть своєрідним чек-листом в ході видачі актів готовності до нового опалювального сезону.
Спільно з Облтеплокомуненерго ми знаємо, будемо знати, які в нас є нюанси, тому ми з ними спільно зараз це обговорюємо. Також ці приписи нам буде на наші недоліки вказувати. Ми будемо розуміти, що для того, щоб більш якісно надати послугу, нам потрібно зробити це, це, це і це.
Окрім того, виходячи з досвіду минулого опалювального сезону, коли внаслідок відключення електроенергії і перезапуску котельних у внутрішньобудинкових мережах регулярно утворювалися повітряні пробки, комунальне підприємство спільно з теплопостачальниками продовжать встановлення спеціальних клапанів, які автоматично скидатимуть повітря з внутрішньої мережі.
Після встановлення так почало е, нормалізуватися, ми почали спускати повітря, і це, ну, почало працювати. Тому, в принципі, в цьому році ми також вже запланували Е, Спільно з Облтеплокомуненерго майстри мені надали пропозиції вже свої, е, де вони бачать, як вони бачать, і ми будемо спільно дивитися і встановлювати ці повітровідвідники.
Чернігів має одну з найстарших систем теплопостачання в Україні, яка потребує уваги і ретельного догляду. А враховуючи досвід двох попередніх сезонів з бойовими діями на початку двадцять другого року та з перебоями електропостачання на його прикінці, жодні підготовчі заходи не будуть надмірними.